Ну що, ти мене не любиш, так? Чи ти просто якийсь дивний? Чому ти не пишеш мені першим? Чому ти не цікавишся, як пройшов мій день? Чому я маю вгадувати, чи взагалі тобі не все одно? Як зрозуміти, це просто особливість характеру, чи тебе справді ігнорують? Перше, як ти почуваєшся у стосунках? Тобі поруч тепло, спокійно, чи навпаки, ти в постійному очікуванні, ніби голодна дитина чекає, що її погладять по голові? Друге, чи це стиль любові, чи просто байдужість? Так, не всі говорять про почуття, але вони показують любов діями, підтримкою, присутністю, поглядом, доторком. Якщо немає ні слів, ні дій, ні тепла, то це не про характер, це про відсутність близькості. Третє, чи він помічає тебе? Коли тобі погано, він бачить це? Чи каже: "Ой, що ти знову вигадуєш?" Чи можеш ти сказати про свої почуття без страху, що він просто відмахнеться? Четверте, він уникає близькості чи просто інший? Важливий момент. Якщо він відсторонюється, коли ти хочеш бути ближче, це не просто я такий. Якщо ти відчуваєш, що твої потреби – це щось зайве, ти постійно надто чутлива або надто вимоглива, це вже про тривожний дзвіночок. І п'яте. Що він робить, коли ти говориш про свої потреби? Якщо він намагається змінитися, він тебе цінує. Якщо він злиться, дратується або просто каже "я такий і все", він не готовий вкладатися у ваш зв'язок. Любов – це не про вмовляння себе, що він просто такий. Любов – це про відчуття тепла поруч із людиною. І якщо ти більше страждаєш, ніж радієш, то питання не у його характері, а в тому, що ти залишаєшся там, де тебе не чують. Подумай про це.